Добрий вечір! Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. Дякую, що були з нами весь цей рік. І традиційно за декілька годин до початку нового року я підвожу підсумки того року, що минув. дві тисячі двадцять третій. Яким він був для вас? От якщо б я зараз запропонувала вам назвати таке слово, яке б характеризувало його як найкраще, що б ви сказали? З двадцять другим все було б понятно одразу. Страшний, саме страшний рік. Він був однаково жахливим для всіх маріупольців, для тих, хто залишався в блокадному Маріуполі під бомбами. І для тих, хто виїхав з міста, але втрачав розум через хвилювання за близькими. Чи можна вигадати таке слово і про двадцять третій? Мені здається, що він був дуже, дуже різним для кожного з нас. Хтось продовжував жити рефлексіями за минулим і ніяк не знаходив сил розпочати нове життя на новому місці. А хтось навпаки відкрив нову справу у Німеччині або розпочав, провів якусь там потрясну виставку, персональну виставку у Ризі, або відкрив власну кав'ярню у Празі, або влаштувався на роботу в Ірландії. Кожному із нас цей рік давався дуже по-різному і враження від того дуже різні, але є дещо, що об'єднує нас усіх. Це любов до нашого міста, це наш Маріуполь. Неможливо забути Маріуполь, як неможливо забути найщасливіші тридцять сім років свого життя. От так мені сказала одна красива жінка, яка зараз в Маріуполі, ой, яка зараз знаходиться в Києві, вона виїхала з Маріуполя, там вона мала дуже успішний бізнес, була дуже серед дуже цікавих, впливових людей, працювала вона, намагалася започаткувати власний бренд одягу, а зараз каже, що у неї немає внутрішнього ресурсу і своїх людей поруч для того, щоб все розпочати знову і знову. Маріуполь для неї, як і для багатьох інших маріупольців, це і е, така велика любов з одного боку, з іншого боку, це такий важкий-важкий якір на ногах. Дуже пощастило тим, хто зміг цей якір вирвати з м'ясом. Він просто розпочав нове життя і, знаєте, таке більше нічого не тягне його донизу. А от найважче тим, хто той якір вирвати з серця не зміг. Для таких людей дивитися на те, що відбувається в окупованому місті, найболіше, от така найгірша історія. Бо дуже-дуже гірко дивитися, як росіяни знищують наш Маріуполь, продовжують його просто спаскуджувати своїми будиночками, своїми, своїми цими пропагандистськими плакатами. Дуже боляче дивитися на деяких сусідів, які сиділи з тобою в одному підвалі, а потім пограбували твою квартиру. З іншого боку, і ці сусіди, да, ті люди, які зараз залишаються в окупації, вони теж не розуміють багато кого з нас. Вони кажуть, ой, що от вони там сидять в той Німеччині на соцвиплатах, коли вони там квартира вціліла. Ідіть, повертайтеся, ні, ви зрадники, от ми і є справжні патріоти Маріуполя. Я впевнена, що багато хто з вас чув такі слова. І от це непорозуміння між людьми, вони розривають нашу громаду зсередини. І ще невідомо, чи вдасться зшити її заново. Бо, знаєте, тих, хто поїхав, вони вимагають, чекають справедливості, відновлення справедливості. А ті, хто залишаються в Маріуполі, багато хто з них, вони цього бояться і живуть по принципу, знаєте, як у відомому фільмі «Не дивись угору». Опустив очі долу і біжиш, біжиш, щось робиш, щось там купуєш, чогось там домагаєшся, якось влаштовуєш своє життя, аби тільки не ставити собі важливих питань і не давати собі чесних відповідей. А що далі? Що буде, коли Маріуполь буде деокупований? Бо попри ті помилки, які ми, власне, журналісти нуль шість два дев'ять зробили, очікуючи дві тисячі двадцять третій щодо звільнення, деокупації вже того, цього року, да, попри ці помилки, ми не помилилися у головному цілі, кінцеві цілі України, повна деокупація всіх територій, захоплених Росією. Маріуполь буде деокупований, і питання в тому лише, коли саме це станеться. Знаєте, сьогодні мені роздався дуже важливий дзвонок із окупації. І е, я не розмовляла з цією людиною півтори роки. Ця людина зателефонувала, щоб привітати з Новим роком і сказати одне. Дуже сподіваюся, що ваша і наша мрія, вони здійсняться, попри певний песимізм. Ми на сайті нуль шість два дев'ять і в телеграм-каналі поставили от буквально нещодавно опитування, чого ви очікуєте від дві тисячі двадцять четвертого року. Ще не дуже багато людей відповіло на це питання, але вже я зараз бачу, що половина тих, хто відповів, вони з оптимізмом дивляться на дві тисячі двадцять четвертий і попри всі негаразди очікують перемоги, нашої перемоги. І ви знаєте, я вірю, що саме це і станеться, що світ, який взагалі-то не дуже справедливий, і дуже часто ті добрі, хороші люди страждають найбільше, я все ж таки вірю, що та велика, велика справедливість буде відновлена. Знаєте чому? Тому що дуже багато хороших, чесних, завзятих людей зараз працюють, не покладаючи рук.
для того, щоб це сталося якнайшвидше. І я, і наш невеличкий колектив сайту нуль шість два дев'ять саме цього бажаємо кожному з вас. Відновлення справедливості. Хай мрія кожного з вас обов'язково здійсниться якнайшвидше, уже в цьому дві тисячі двадцять четвертому році. Я дякую кожному з вас за те, що ви були з нами з сайтом нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а протягом цього року. І я сподіваюся, що ви залишитесь з нами, з на-, е, залишитесь нашими друзями і в прийдешньому році, році дві тисячі двадцять четвертому. Бо, знаєте, ми працюємо доки, доки ви є у нас. Ми працюємо заради об'єднання цієї таки розкиданої по всьому світу маріупольської громади. З прийдешнім дві тисячі двадцять четвертим роком вас, друзі! Хай здійсняться мрії. Будьте здорові!